Коли у сумо настає пік спортивної форми? Це питання звучить просто, але відповідь на нього набагато глибша, ніж просто цифра в паспорті. У більшості видів спорту пік припадає на двадцять три двадцять сім років, коли організм максимально швидкий і вибуховий. Але сумо – це інший світ. Тут сила без досвіду нічого не варта, а досвід без фізичної готовності не приносить титулів. Саме тому у професійному сумо найчастіше пік настає у проміжку приблизно від двадцяти восьми до тридцяти трьох років. Це той період, коли борець уже має сформоване тіло, міцні зв'язки та суглоби, розвинену функціональну силу, але ще не почав втрачати швидкість і мобільність. І якщо розглядати в цьому контексті українського борця Данила Ягусишина, відомого Японії як Aonishiki Арата, то його кар'єра якраз підходить до тієї стадії, коли поєднання фізики та розуміння боротьби може дати максимальний результат. Сумо – це спорт перших трьох секунд. Після сигналу Тайчі Ай усе вирішує старт, кут входу, позиція ніг і контроль центру ваги. Молоді борці часто намагаються виграти за рахунок агресії. Вони кидаються вперед, вкладають усю силу в перший удар, але якщо атака не спрацьовує, губляться. З роками приходить інше відчуття поєдинку. Борець читає суперника, відчуває напругу у його плечах, бачить зміну балансу. Ось ця здатність бачити боротьбу і є ознакою наближення піку. У випадку Aonishiki вже можна говорити про перехід від емоційного сумо до стратегічного. Його поєдинки стають холоднішими, розумнішими, економічнішими за енергією, а економія енергії на турнірі, який триває п'ятнадцять днів поспіль, це половина успіху. Фізіологічно пік у сумо – це не просто максимальна маса тіла, це оптимальне співвідношення сили, ваги та рухливості. Борці можуть важити понад сто п'ятдесят кілограмів, але якщо маса заважає швидко змінювати кут атаки або втримати рівновагу, вона стає мінусом. До тридцяти років тіло зазвичай уже адаптоване до постійних навантажень, ранкових кейко, тобто тренувань, спарингів, ударних вправ, роботи на витривалість. У цей період зв'язки достатньо укріплені, щоб витримати тиск, але ще не накопичено критичну кількість хронічних травм. Після тридцяти трьох — тридцяти п'яти років багато сумоїстів починають відчувати наслідки мікропошкоджень колін, попереку, плечей. Тому вік двадцять вісім тридцять два роки часто називають золотим віком для чемпіонства. Якщо говорити про Данила Ягусишина, він саме входить у фазу, коли організм і досвід можуть працювати синхронно. Але пік – це не тільки тіло, це ще й психологія. Молодий борець часто переживає через поразки, може перегоріти після невдалого старту турніру. Зрілий спортсмен сприймає поразку як інформацію, він аналізує, коригує, повертається сильнішим.
Якщо Aonishiki демонструє серії стабільних результатів без різких спадів, це прямий сигнал, що він наближається до пікової форми. Ще один маркер піку – універсальність. Борці, які покладаються лише на один стиль, швидко стають передбачуваними. Агресивний штовхаючий стиль може приносити швидкі перемоги, але він виснажує. Поясний стиль боротьби вимагає техніки і терпіння, але дозволяє довше залишатись на вершині. Якщо борець поєднує обидва підходи, це ознака зрілості. У поєдинках aonishiki Арати дедалі частіше видно гнучкість у виборі тактики. Він може працювати в тиску, а може нав'язувати контроль через маваші. Це говорить про розширення технічного арсеналу, це ще одна ознака піку. Чи означає пік автоматично титул йокодзуни? Ні, у сумо величезну роль відіграє конкуренція. Можна перебувати у найкращій формі життя, але мати поруч суперників такого ж рівня або навіть сильніших. Пік – це насамперед стабільність і здатність тримати високий рівень кілька турнірів поспіль. Якщо борець виграє одне басьо, а потім провалює наступне, це спалах, а не пік. Справжній пік – це серія результатів, які доводять системність. І саме тут для Данила найважливіше буде не один яскравий прорив, а кілька послідовних турнірів із двозначною кількістю перемог. Цікаво, що в сумо пік може тривати по-різному, у когось це два роки, у когось п'ять. Все залежить від того, наскільки бережно спортсмен ставиться до здоров'я і як адаптує стиль із віком. Якщо aonishiki зможе уникнути серйозних травм і продовжить удосконалювати техніку, його пікова фаза може бути довгою. Якщо ж ставка буде лише на силовий тиск, організм рано чи пізно почне сигналізувати про перевантаження. Отже, коли настає пік у сумо, він приходить тоді, коли сила досягає максимуму, техніка стає автоматичною, а розум спокійним. Це не конкретний день і не один турнір, це період, коли борець виходить на дохьо без зайвих емоцій, але з повним контролем. Для Данила Явгусишина цей період або вже починається, або стоїть зовсім поруч. Його фізична база, досвід боротьби на високому рівні і поступове дорослішання стилю свідчить про наближення тієї самої хвилі пікової форми. І головне питання тепер не в тому, чи настане цей пік, а в тому, наскільки довго він зможе його утримати. Бо у сумо справжня велич вимірюється не моментом спалаху, а тривалістю домінування. Дякую всім за увагу, бережіть себе, тримайте руки високо, не пропускайте ударів і до зустрічі в нових відео.